Друзі, всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі ge6ka Games U A. З вами, як завжди, на зв'язку ge6ka. Всім привіт, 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 народ, привіт, привіт. Танки, знову танки. Знову, блін, танки у нас знову хочуть забрати гроші, наш сон, час, ну, коротше, як завжди. І нам на халяву дають знову танчик. Ну, зараз про це поговоримо. Друзі, беріть смаколики, чайок, влаштовуйтесь зручніше, зараз трошки поговоримо. Новий івент в танках, пісня про зубра, марафон, не знаю, висмокчування грошей, часу, як хочете це називайте, але поговоримо про цю подію. І також, друзі, для вас, для вас, у мене, я сподіваюся, скоро буде п'ятсот підписників. На ці п'ятсот підписників ми розігруємо, ну ми, я <laughs> розіграю для вас, друзі, дві тисячі голди. Буде два переможці по тисячі, я думаю, непогано. Тому, друзі, зараз на екрані будуть умови, тобто це як завжди. Бути підписаним на канал, подивитися цей відос до кінця, поставити лайк, написати коментар, що ви думаєте про цього зубра, чи будете ви проходити цей марафон. Просто залиште коментар і підпишіться на телеграм-канал. І дві тисячі голди буде два переможці. Як тільки стукає п'ятсот підписників, ми розіграємо дві тисячі голди. Ще раз, бути підписаним на канал, додивитись відео до кінця, поставити лайк, написати коментар і підписатись на телеграм-канал. п'ять умов. Ну да, п'ять. Комент, лайк, підписка, телеграм-канал і підписка на цей канал, на основний. п'ять умов. п'ять умов. Тут будуть десь. Так, добре, поїхали. Закінчили з е, прологом, так би мовити. Пісня про зубра, народ. Ой. Преміум танк восьмого рівня. Це додаткова глава в літній бойовій перепустці. Ми там думали, що ж там буде за танк, гадали, думали. І ось wargaming викатали ось це. Безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. Тільки ваш час потребується. Або час, або вкидаєте голду реальні гроші. Навіть не знаю, ну, треба буде запотіти, якщо ви хочете танки. Якщо у вас немає преміум танків, у вас немає там можливості закинути грошей в цю гру. Ну, ми поговоримо, як можна це зробити швидше. Деякі лайфхаки маються, думаю, всі про, про них знають, але максимально про все поговоримо, що можна зробити. У двох словах, пісня про зубра, додатковий етап бойової перепустки літньої. Вона так і називається «Пісня про зубра».
Дві прогресії так само, п'ятдесят етапів з двадцять першого до тридцять першого липня, народ. десять днів вам дається на п'ятдесят етапів бойової перепустки. І тільки в цьому випадку ви отримаєте цей танк восьмого рівня преміум. Ми і про нього поговоримо. То це базова нагорода. Його можна отримати безкоштовно. Але, ви розумієте, десять днів, п'ятдесят етапів. Нам дають на три місяці три глави по п'ятдесят етапів. Не всі їх проходять. А тут на десять днів. Так, преміум танк, але ну, хоча б ну, п'ятнадцять днів, два тижні. Це тупо марафон, це тупо треба сидіти і фігачити в цю, в цю прекрасну гру. Пробачте. Як це працює? Тобто з'являється двадцять першого липня о восьмій ранку. З'являється додаткова глава. Ви перемикаєтесь обов'язково, вона автоматично не активується. Вам треба активувати цю главу. Тобто навіть якщо ви не пройшли ті три основні, ви активуєте цю главу окремо. От натискаєте в танки, заходите ось сюди. І тут е, не купляєте, не треба. Де вони тут? Е, Господи, усі глави. І ось тут вона з'явиться, додаткова глава, отут праворуч. І ви її активовуєте. Натискаєте на неї і активовуєте основну главу. І все. Тобто далі граєте, як завжди, ці очки заробляєте. Тобто п'ятдесят оч- очок е- один етап і таких п'ятдесят етапів. Ну, ви розумієте. Це буде, ну, трендець. Це просто трендець. Якщо, ну, порахувати, якщо мені, тому хто грає непогано, і мені, блін, треба буде довго це заробляти, то середнім гравцям, ну, це жесть. І ті, хто там, якщо ви там працюєте, у вас немає часу, це ще й відпустки у людей, це літо, зараз взагалі не до цього. Нам так тим паче у нас війна йде. Але якщо все ж таки маєте змогу, то можете спробувати пройти. Як я вам розкажу зараз, як це можна швидше пройти і які нагороди взагалі нас. Зараз про нагороди давайте поговоримо. Базові нагороди — це безкоштовні, то просто треба грати. Кредити, чотири дня преміум е- аккаунту. Це у нас поліпшена ця, як її, загартування. Налагодити треба буде. Щось цікаво, півтори тисячі бонів, резерви і сам танк. Поліпшені нагороди. Це додатково, що можна купити за дві тисячі п'ятсот голди. А ще розробники зробили, що можна придбати за вільний досвід. Це тестовий варіант. За вісімдесят тисяч п'ятсот одиниць вільного досвіду ви можете отримати поліпшені нагороди. Дні преміум танку, п'ятсот тисяч кредитів, резерви, чотирнадцять тисяч досвіду вільного відбити назад.
І стиль. Кармен де Бізонте. Тобто стиль на цей танк. Що прикольно, що в цьому стилі є ще е, завдання кожен день. Де воно тут? Стиль. Ось так він виглядає, ну нічого особливого. Тобто він навіть не три де стиль. Ну, звичайний два де стиль, хай буде. М-м, шлях зубра. Тобто, крім унікального зовнішнього вигляду, він має ще особливість протягом сто десяти днів. Він запуск, від запуску глави, тобто ви можете одразу там за голду е, пройти ці всі етапи, отримати стиль і з першого ж дня відкриття цієї події отримувати кожен день якісь, е, одну задачу кожен день на цьому танку, і вам буде випадати рандомно. Ось. Тобто кількість, чого випадає, і відсоток того, що може випасти. Тобто два відсотки ймовірність випадіння, якщо ви виконуєте цю задачу, один день преміум аккаунту. Або, наприклад, бони. Там п'ятсот бонів один відсоток, двадцять п'ять бонів шість відсотків, п'ятнадцять бонів десять відсотків. Ну і найімовірніше буде випадати те, що за десять відсотків. Можете подивитися більш детально, поставити на паузу ось те, що може випадати. Тобто протягом ста десяти днів кожен день, якщо ви знову ж таки кожен день, бляха, заходите в цю гру і проходите цю грьобану задачу. Ну, зрозуміло, що всі це робити не будуть. Господи, помилуй, блін, кожен день в цю прекрасну гру заходити. Угу. Ще чого вони чекають. Ем... Ну, тобто, ви розумієте. Пробачте, друзі, в мене дзвінок, зараз я повернусь. Мені терміново треба відповісти.
A few moments later.
Так, народ, я повернувся, я дуже сильно вибачаюся, треба було відповісти на дзвіночок. Дуже сильно вибачаюсь. Сподіваюся, що ви мене пробачите. Не забудьте лайк поставити. Там ще розіграш. Так, все. Далі, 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 треба швидко. Тобто, підведемо підсумок саме по івенту. Звичайна четверта глава, але десять днів на виконання з двадцять першого по тридцять перше липня. Ой, цей е, зубр, щоб отримати безкоштовно, але треба грати. І поліпшені нагороди дві тисячі п'ятсот голди або вісімдесят сім тисяч п'ятсот вільного досвіду. п'ятдесят етапів. Також кожен етап коштує ще двісті п'ятдесят голди, ви можете докупати, якщо не будете встигати допройти. З приводу самого танку. Ну, чи варто взагалі на нього пітніти, ну не знаю. Не скажу, що прям якась імба, щось особливе. Непоганий преміум танчик з альфою в триста дев'яносто. Пробиття ББшкою непогане двісті двадцять один і двісті п'ятдесят два голда. Тобто це у нас бронебійка під калібр. Летять швидко, питань нема, все добре. тисяча сто, тисяча вісімнадцять бронебійка, тисяча двісті шістдесят сім під калібр. триста дев'яносто альфа. Кайф, кайф, кайф.
нуль тридцять чотири розкид, час зведення два і три теж непогано для такої альфи, як я гадаю. А от час заряджання, ну, довго. чотирнадцять з половиною, я думаю, розкачати можна буде зробити там одинадцять десь. Ну, довговато. одинадцять, дванадцять, десь так. Але У В Н у нас мінус дев'ять. Це кайфово. Тобто можна грати і треба грати від голови. Міцність тисяча чотириста п'ятдесят, цього буде маловато, але з гартуванням ми це компенсуємо. М-м-м, огляд триста вісімдесят. Зірок з неба не хват... не, цей не бере, але цього теж вистачить. Рухливість непогана. дев'ятсот кін... кінських сил, сорок кілометрів він їде, чотирнадцять, чотирнадцять назад, сорок вперед. шістнадцять і одна кінська сила на тонну. Коротше, це не до ес те і не до Т Т, щось таке ось, знаєте. Не риба, не м'ясо. Тобто і постріляти він може, а от з приводу танкування є питання. В корпусі вісімдесят міліметрів, по кругу майже, тільки в, в кормі шістдесят. Башта двісті, сто п'ятдесят, сімдесят. Ось цей танк. Ось його бронювання. Що ми скажемо? Тобто ось лоб корпус. Тут двісті. Беремо двісті. Ну, що ми затанкуємо цим? Ну, мало кого, чесно. В ен ел де, ну теж. То його в корпус будуть пробивати. Дуже рідко щось може відскочити, якщо сюди влучить. Тут у нього ще такий невеликий щучий нос, ніс. Тобто його сюди будуть пробивати. В бортах, ну бортами можна потанкувати, але ось, ось це. Основа башти. Сюди будуть пробивати. Якщо сюди буде залітати, то воно не танкує. То корпус ми кидаємо зразу в топку, він не танкує особливо. Башта. Ось ці мінус дев'ять. Башта. Червоненьким, да, ну, в маску буде залітати, я думаю. Тут двісті. Якась голда, щось буде летіти. Вона не буде супертанкувати. Тут так, дофіга, там чотириста, триста, клас. Сюди він не пробивається, це екрани. Оці вушка його. Але в щічки, ну треба що? Треба буде вертіти, танцювати, гарцювати туди-сюди, як е- з глузду поїхавши. Ну і люк. Тут сто міліметрів. Сюди за добру душу буде залітати, але Wargaming кажуть, нам треба влаштовувати танці-шманці головою, щоб туди не влучали. Сюди будуть влучати. Ну, чесно, мені комфортніше Т вісімсот тридцять два виглядає, хоч там і Альфа триста двадцять, але там точність, там голова більш-менш танкує, хоча теж залітає в ці лючки, там в його там лінія на голові. Тут по броні буде гірше. Да, їх, їхати він буде непогано, можна з нього такий, типу, якщо ще турбіну поставить, буде сорок, сорок п'ять, сорок чотири їхати.
Але, ну, по броні. Хоча, ті, хто вміють грати, будуть нормально грати. Це да. Треба буде вчитися. Але, ну, від, бро... від броні не чекайте чогось крутого. Тобто, звичайний танк зі своїми плюсами і мінусами якимось. Не імба і не лайно, я думаю. Ну, якось так. Тепер поговоримо, як можна швидше пройти цю главу. Хотів сказати щось інше, але думаю, буде не, не дуже пристойне це слово. Шості рівні. Нам в допомогу шості рівні. Тобто, по-перше, тут бої будуть швидше, по-друге, легше буде потрапити в топ три по досвіду, як на мене. Тобто за перемогу ми отримаємо сім, за поразку п'ять, в топ три за досвідом. Ну і в топ десять це простіше, хоча в топ десять попадати. п'ять за перемогу, три за програш. Так, якщо рахувати, це треба, ну, типу, п'ять глав в середньому проходити за день. Ну, це жесть. Тобто навіть якщо ми будемо в топ десять за досвідом і перемагати, хоча такого не буде, це треба десять боїв в день провести. Ой, в десять боїв на одну, на один етап. А тепер рахуйте п'ять на двадцять, десять боїв, десять боїв на п'ятдесят боїв. Це в середньому. Ну, то ви розумієте, да, що це треба скільки сидіть грати. Типу, ну, це з глузду з'їхати можна. Але, якщо граючи на шостих рівнях, шості, сьомий беріть, на сьомих скільки там буде. Ліміт очок двісті п'ятдесят, ну вже таке. Тобто шостих, шості рівні беріть. Тут ліміт сто очок, ви проходите цей ліміт, і нагорода за досягнення ліміту п'ятнадцять очок. Тобто ми сразу хопа бустаємо п'ятнадцять очок. Далі. Е-е, дейліки. Тобто завдання. Теж ви там скіпаєте один-два етапи, одразу пройшовши ці завдання, тобто ви пришвидшуєте. Я думаю, в середньому, якщо сидіти і грати, ну два-три час години, це як марафон. три години вам треба буде, щоб... Ну це капець, це тупо жесть. три години кожен день в цю штуку. Также, що, ну, так само щоденні ви виконуєте, ось десять-п'ятнадцять там було, ну ви десь півтора етапу ви зможете апнути. Плюс ось ці завдання теж дають вам один етап, сорок п'ять. Тобто ви ще один етап зможете перескочити. Але, друзі, ну, три, тут або упарюватись і сидіти прям задротити, що кінчений. Або, я не знаю, дійти там до, ну, до сорокового етапу і докупити. Але якщо у вас є преміум танки, там, не знаю, ті ж самі Т вісімсот, не знаю, ну у вас достатньо. Якщо вам тільки за колекцію, ну упарюйтесь, грайте, якщо вам треба. Якщо у вас взагалі танків нема, ну спробуйте пограти, там, дійти хоча б, хоча б до тридцятого-сорокового етапу. Ну і там, якщо у вас є голда, закиньте. Немає голди, не закидуйте. Ну він того не вартий, чесно, вашого часу, вашого здоров'я, нервів.
Тому тут вирішуйте самі. Так, я буду, я спробую, бо я ж відоси знімаю, знімаю, граю, будемо разом його намагатися отримувати. Але, ну, того часу він, я думаю, не вартий, друзі. Але треба багато буде грати, так? І, ну, тобто, щоб пришвидшити, це грати на шостих рівнях, щоб отримувати ось ці е, ліміти з очками, виконувати щоденні завдання, доходити ось ці після щоденних завдань ось ця гілка, щоб п'ятдесят отримувати. Все це разом, і я думаю, дві-три години в день треба, ну, як звичайний марафон, як ми всі знаємо, звикли до цього. Я ж кажу, танк зірок з неба не хватає, це не імба. Звичайний, непоганий преміум танк восьмого рівня. Новий. Все. Нічого особливого. Тому тут вирішуйте самі. Як його швидше отримати, я вам розповів, я ж кажу. Повторююсь. Підведемо підсумки. Новий івент на преміум танк. Вкладайте свої грошики або час, або й те, й те. Все залежить, народ, від вас. Я рекомендую. Якщо у вас є танк, танки преміумні, забийте хрін, грайте в своє задоволення, або не грайте взагалі краще. Он підіть, задонайте на зе ес у, нам зараз треба перемагати і війну закінчувати. Але якщо ви вже задонатили, і у вас є час, то сідайте, пограйте, упа-, упарюйтесь. Моя рекомендація цього не робити. Якщо у вас там зараз літо, краще підіть погуляйте, не знаю, поспілкуйтеся з близькими, з друзями, ніж це сидіти десять днів літа витрачати на ось це. Чесно скажу. Або якщо у вас грошей багато, задонатьте, якщо вам дуже сильно хочеться. Все. Просто як п'ять копійок. Підсумок двадцять першого по тридцять перше липня. Преміум танк восьмого рівня, тяжкий п'ятдесят шість Т П. п'ятдесят етапів, одна додаткова глава. Не забудьте її активувати, коли вона почнеться о восьмій ранку, з двадцять першого липня до восьмої ранку тридцять першого липня. Придбати перепустку поліпшено можна буде за вільний досвід, це прикольно, і за дві тисячі п'ятсот голди, як завжди. Ось ці нагороди ще раз, подивіться на них. Ну, ось, заради цих нагород. Да, круто. Ну і танчик в придачу. Хай буде. Якщо не буде, то я і не сильно ображуся на них, бо ну реально треба просто вбахати стільки нервів і часу в це, що, що трендець, народ. Що трендець? Танчик, я ж кажу, звичайний, і непоганий, і не супер імба. Якось так. Зі стилем, з прикольними з цими добрим, додатково що завдання.
Ой, але ми знаємо, яка наша гра кльова, який зараз рандом. Ну що ж, народ, ось така інформація про подію. Дякую, хто дійшов до, до кінця, мої, мене до, дослухав. Не забуваємо ще раз, на п'ятсот підписників розіграш дві тисячі голди, два переможці буде. Коли стукає п'ятсот підписників, одразу роблю розіграш. Ще раз умови. Підписаним бути на, на мій канал оснований, підписатись на телеграм-канал, поставити лайк, написати коментар і в кінці не забудьте, да, вказати свій танковий нік. Да, це ще важливо, танковий нік в кінці. Лайк, підписка на канал, на, теле, на телеграм-канал. То дивіться відео бажано до кінця. І коментар. Да? Коментар, лайк. Підписка на канал, на телеграм-канал. І до кінця додивіться. Будуть умови десь, десь тут. Ще раз я їх закину. Буде дуже прикольно, народ, за вашу підтримку. Я, я давно не робив розіграшів. Треба, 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 треба голди підкинути, як, як то кажуть. Дві тисячі голди на п'ятсот підписників. А там подивимось, коли до тисячі дійдемо. Там вже і п'ять розіграємо, а може і десять тисяч. Подивимось. Все ще попереду. Добре, народ. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Розіграш, знаєте. Слава Україні! Слава нашим героям Зе Се У, Збройним силам, всім, хто підтримує Україну, український контент, наближає нашу перемогу. Краще робити зараз це, ніж витрачати час на ось це, чесно скажу. Тобто, краще влітку підіть, займіться чимось корисним і не витрачайте час на це. Але все залежить від вас. Це моя порада. Можете мене слухати, не слухати, як хочете. Це я особисто так думаю, що краще так. Хоча що я кажу, сам буду сидіти, блін, грати. Ой, будемо намагатись отримати. Тому виріште самі, чи треба він, чи не треба. Я все розказав, все, що міг, зробив. Все, всіх обійняв, припідняв. Побачимось в наступних відосах, на стрімах. На зв'язку, народ. Всім па-па.